Коли був маленький, мій дідусь мені розказав одну приказку. Її, я думаю, десь приблизно років 80-150. Приказка ця звучить слідуючим чином. Лютий ще спитає, в чому ти взутий, а марець ще вщипне за палець. Марець – це місяць березень, якщо не помиляюсь, по-польськи. А приказка – це взагалі народна мудрість, а мудрість вона ніколи не обманює. Дійсно, сьогодні 23 лютого, і вже 2 дні на Західній Україні йдуть сніги. Ну такі, скажімо так, снігопади. Сніг, правда, невеликий, але йде регулярно. От сьогодні ранок, десь година 9 ранку максимум. Снігу ще немає, вже немає снігу, але нападало снігу багато. От ви бачите, ззаді за мною дуже багато снігу і є такий легенький мороз. Дійсно, лютий цього року питає, в чому ти взутий. Я сьогодні не тільки взутий тепло, але й одітий. Вдів теплу куртку, тому що зазвичай я ходжу легко одягнутий. Але кілька днів заставили переоцінити те, в чому я одягнений, і я стараюсь якомога тепліше речі одягати. Ну, буквально через кілька днів, вже березень місяць, весна, але я думаю, що весна теж буде по народній приказці, вона ще вщипне березень за палець. Я, бачите, в рукавицях, тому що от поки я штатив розкладав, пальці взагалі замерзли. Але як приємно зараз походити по морозу. Вранці я таку зробив собі фіззарядку в годині 7 на свіжому повітрі. Зараз куплю лимона і зроблю вдома класний чай. Може, познімаю навіть. Побачимось. От знімав я цей ролик і йшов додому. Я люблю вранці чи зробити якусь роботу фізичну, або зарядку, або пробіжку рідко, або прогулянку, або дитину завести в садочок, і в такому свіжому повітрю трошки погуляти. І потім прийти додому і попити чаю на травах з медом і з лимоном. Ну от, якби лимона вдома немає, я автоматично зайшов в магазин, такий невеличкий магазинчик, купити лимона. Вибрав лимон, положив його на вагу, мені зважив продавець фрукт і каже, гривня 75. Я в кишеню, а в кишені нічого немає. Гаманець забув вдома.
Варіант. Або я був би без лимона, або йти додому і повертатись. Але я живу в приміському районі. Від центра міста мені їхати на маршрутці 25 хвилин від сили, машиною хвилин 15-10. Але я живу в приміській зоні. В принципі, тут один одного знають багато людей, в тому числі і продавець, його звуть Едік. Він каже, без проблем, донесете там, було в мене 85 копійок цих, я йому дав копійки, гривню, кажу, ну, донесете, не обов'язково сьогодні, будете в моїх місцях, будете в моїх краях, занесете решту. От мені подобаються такі от відносини, хоча сучасний світ доволі і доволі, він злий. Але такі прояви людяності завжди приємно. Побачимося. Трав'яний чай з медом і з лимоном — це дуже класно. Клас.